Тебе мозок має завжди працювати.
Повністю перестає працювати. От близько, коли тепліше, і дівчата вже в коротких спідницях, я просто
Угу.
ходжу, мені навіть за кермо не можна сідати в цей період.
Можливо, ти закохуєшся, просто ти не впізнаєш це відчуття.
Можливо.
Може бути. У жінок, до речі, цей роутер більш потужний, тому їхні
Ні, я згоден повністю.
емоції можуть потім перетворитися на якісь певні дії.
Ага.
Ми можемо злитися, але нічого не робити.
В цьому...
А от вона злиться, там взяла, схопила ніж, наприклад, так?
Ну, нащо ти таке говориш? Ну, хто хапає ніж?
Щоб зробити салат.
А, так. Зробити салат, ти, і бачу, ти злий, поїж.
Да.
Дуже вам дякуємо за це, що нас так любите, а ми вас.
Ти танцюєш, не знаю, професійно.
Я танцюю професійно, але, знаєш, я хотів би, щоб цього ніхто не бачив.
Це настільки професійно.
Я не хочу своєю майстерністю давити на...
На психіку інших.
Так, <laughs> на психіку інших, дякую. Ти чув вираз «танцюй, наче ніхто не бачить»?
Угу.
Це я придумав. Загалом, чи можна пересадити мозок?
Це абсолютна дурня, насправді, тому що, ну, це катастрофічна дурня. Це, типу, дурня в квадраті.
Я постійно дергаюсь, коли ти кажеш дурня.
А, маю на увазі, це нерозумна інформація.
<laughs>